Бюджет – це не економія. Звучить якось контрінтуїтивно, правда? Але ж скільки людей потрапляють у цю фінансову пастку, думають, що для порядку в грошах треба просто, економити. От сьогодні і розберемось, чому такий підхід, м'яко кажучи, не працює. І чому бюджет і економія – це насправді дві великі різниці.
Ну, серйозно, знайома ж історія. Це, мабуть, перше, що спадає на думку, або перша порада, яку дають: хочеш взяти фінанси під контроль, просто менше витрачай. Все ж ніби логічно. Але давайте на секунду задумаємось. А що, якщо цей підхід, він із самого початку неправильний?
Так, саме так. Це і є та пастка. Ця проста, на перший погляд, ідея, насправді, це просто джерело стресу, розчарувань і, знаєте, такого фінансового вигорання. Вона змушує бігати по колу, і в кінці кінців залишається одне питання – чому ж нічого не виходить?
І знаєте, ця плутанина виникла ж не просто так. Роками, роками нам втовкмачували, що бюджет – це що? Це інструмент для обмежень. Слово «бюджет» стало майже синонімом до слова «відмова». Ні, це не по бюджету. От тому в голові ці два поняття так міцно і зрослися.
Але насправді є значно, значно точніший і, що головне, ефективніший спосіб дивитися на управління грошима. І от перший крок до цього – це взяти і чітко розділити ці два поняття – економія і бюджет. Ну що, давайте зробимо це прямо зараз.
Так, що ж таке економія насправді? Давайте розберемось, що це за звір. Спробуємо подивитись на економію як на окреме явище, от просто відкинувши всі міфи і упередження.
Дивіться, економія – це короткострокова тактика, і ключове слово тут – реакція. Тобто економія – це не якась там система, це просто дія у відповідь. Реакція на що? На нестачу грошей, наприклад, або на страх, на тривогу за майбутнє. І це, безумовно, корисний інструмент, але тільки на коротких дистанціях.
І отут, я думаю, багато хто може впізнати цю ситуацію, коли кожен, кожен день перетворюється на таку боротьбу, боротьбу за те, щоб витратити менше. Це ж забирає просто величезну кількість ментальної енергії, це виснажує. І тому це просто нестійка стратегія. У довгостроковій перспективі так не працює.
Гаразд, з економією розібрались. А тепер давайте подивимось на бюджет, але під зовсім іншим кутом. Не як на інструмент обмежень, а як на інструмент ясності. Бо це не про менше, це про зрозуміло. Уявіть, що бюджет – це така собі карта фінансових потоків. Вона не хороша і не погана. Вона просто нейтрально показує реальність. Ось звідси гроші прийшли, ось сюди вони пішли.
Його головна мета – не змусити витрачати менше, ні. Його мета – дати повне, кришталево чисте розуміння того, що взагалі відбувається з грошами. І ось, подивіться, це порівняння просто ідеально все показує. З одного боку, економія – це реакція, це про те, щоб було менше витрат, і нею керує страх. А з іншого боку, бюджет – це система, це про те, щоб було зрозуміло, і ним керує бажання контролю. Це ж абсолютно різні всесвіти. Окей, різницю побачили. А тепер давайте подивимось, що ж відбувається на практиці, коли хтось намагається просто економити, не маючи бюджету. Це те, що називається пасткою сліпої економії. Ну от давайте уявимо цю сліпу економію в дії. Типова ситуація. Людина вирішує: все, берусь за фінанси. І що робить? Правильно, відмовляється від щоденної кави або скасовує якусь підписку. Це ж здається таким логічним першим кроком, правда? Але проблема в тому, що цей крок робиться наосліп, без розуміння всієї картини. І що відбувається далі? А далі запускається такий собі цикл провалу. Крок перший. Вирішили економити, відмовившись від якихось дрібних радощів. Крок другий. З'являються відчуття, що себе в чомусь обділили, росте напруга. Крок третій – зрив. Якась імпульсивна покупка, щоб компенсувати. Крок четвертий – почуття провини і розчарування. І що далі? А далі цикл повторюється. Це просто емоційна гойдалка, яка нікуди не веде. Отже, головний висновок тут дуже простий, і його варто запам'ятати. Економія без бюджету сліпа. Це, знаєте, як намагатися знайти вихід з кімнати із зав'язаними очима. Можна багато рухатись, але напрямку не буде.
А тепер давайте остаточно розставимо всі крапки над «і». Порівняємо ці два світи, ці два підходи. Ясність проти обмежень. Бо це не просто різні тактики, це, по суті, дві абсолютно різні філософії.
Отже, зліва – економія без бюджету. Що ми там маємо? Постійне відчуття «ні», напруга, тривога – це шлях до вигорання і провалу. Бо компоне незрозуміло, що насправді важливо, а справа – бюджет, навіть якщо поки що без економії. І що тут? Тут розуміння грошових потоків, спокій та усвідомленості, контроль, але без тиску. І головне, стає видно, що є дійсно важливим, а що просто автоматична звичка. Різниця колосальна.
І це, мабуть, найважливіше, що треба зрозуміти. Різниця не в кількості грошей, взагалі не в грошах, вона в підході. Фінансовий успіх – це не про силу волі, мовляв, треба просто триматись. Це про наявність правильної системи. А система, тобто бюджет, завжди, чуєте, завжди переможе хаотичні спроби просто економити.
Давайте підсумуємо ключові моменти. Перше. Бюджет – це основа, це фундамент. Друге. Економія – це просто один з інструментів, не більше.
Третє, бюджет абсолютно можливий без економії. А от четверте, економія без бюджету просто нестійка. Вона не виживе.
Добре, з міфом розібрались. Зрозуміли, що бюджет – це основа. Логічне питання – а з чого ж почати? Який той перший конкретний практичний крок до справжньої ясності?
А відповідь проста і іноді трохи болюча. Треба просто знати, куди насправді йдуть гроші. Не куди вони мали б йти, чи як ми собі уявляємо, а куди вони йдуть реально, сьогодні, завтра, кожного дня. Це і є та сама точка відліку.
І от саме про це, про те, куди насправді зникають гроші, ми поговоримо у нашому наступному аналізі. Розберемо, як побачити реальну картину своїх витрат. Але, що важливо, без осуду і стресу. Це і буде наш наступний крок до фінансової ясності.